Під час поїздки до Риму президент України зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністрами Великої Британії та Італії Кіром Стармером і Джорджією Мелоні, головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Володимир Зеленський також не оминув увагою під час цього візиту і кардиналів Римо-католицької церкви Матео Дзуппі та П'єра Пароліна.
Зі всіма співрозмовниками президент України говорив про необхідність досягнення справедливого, тривалого миру та кроки, які допоможуть покласти край війні. Чи справді після цих зустрічей у Римі Україна стала ближчою до укладання мирної угоди, а також про те, що залишається за межами скупих протокольних повідомлень, поговоримо з політологом. З нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Повернемось до зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Британський таблоїд The Sun, щоб дізнатися про те, що ж відбулося між президентами США, Франції і України, ось в Римському соборі Святого Петра, вдався до послуг фахівця із читання по губах. Переглянувши відео, яке розлетілося мережею, зараз ми бачимо його на своїх екранах, він пояснив, що Дональд Трамп попросив Еммануеля Макрона залишити його наодинці з Володимиром Зеленським, і ще й на відео видно, що спочатку було три стільці. А президент України нібито погодився із цим. Якщо все дійсно було так, е, про що це нам може сказати? І що таке хотів сказати Трамп Зеленського, щоб не було призначено для вух Макрона?
Ну, по-перше, цілком зрозуміло, що Трамп не хотів мати посередників під час цієї короткої лаконічної розмови.
Хм.
І цілком зрозуміло, що наявність посередників може як піти в плюс, як це було під час зустрічі в Нотр-Дам-де-Парі, коли, знову ж таки, Макрон був третім, а може піти в мінус, як це було в овальному кабінеті, коли Джей Ді Венс, ну, фактично пустив дискусію не по тих рейках. Тому в нинішній ситуації, оскільки було обмеженість часу, зрозуміло, що основна подія – це безпосередньо похорон папи, то в такій ситуації, очевидно, Трамп хотів мати безпосереднє спілкування з президентом Зеленським, зрозуміти, знову ж таки, наміри, зрозуміти подальші плани і налаштованість. І я думаю, що дійсно під час цієї п'ятнадцятихвилинної розмови це вдалося зробити, зважаючи на подальшу реакцію безпосередньо Дональда Трампа. Якраз це показало безпосередню результативність цієї розмови в соборі Святого Петра.
Ну от ви вже згадали, що зустріч президентів тривала не більше п'ятнадцяти хвилин, проте і українська, і американська сторони назвали її продуктивною і вдалою. І ми побачили, що після цього спілкування риторика Трампа щодо Путіна, вона змінилася. І Володимир Зеленський знайшов якийсь правильний підхід до президента С Ш А.
Я думаю, що Володимир Зеленський говорив максимально відкрито, прямо, але водночас демонстрував факти, що відбувається, як кожна із сторін безпосередньо, і російський агресор, і Україна в реальності реагують на ініціативи Сполучених Штатів, на ініціативи безпосередньо Трампа. Ну і, власне, ми ж розуміємо, так чи інакше, але правду не перебити. Тому в цій ситуації, я думаю, що все ж таки сорок сьомий президент Сполучених Штатів почув, почув сказане, і очевидно, що це інформація для подальшого розмірковування, чи варто еволюціонувати безпосередньо тактиці Сполучених Штатів, чи треба робити більш радикальні кроки вже революційного характеру, ну, зрозуміло, в дипломатичній сфері. Тому в цій ситуації, я думаю, для нас, для нас головне, що було дано сигнал російському агресору, що якщо не буде кроків назустріч миру, назустріч компромісу, то як мінімум почнуться додаткові санкції в банківській сфері, вторинні санкції. Це серйозний сигнал, який показує, що точно жодне, жодна позиція, жодна мотивація не може виправдати безпосередньо атаки проти цивільних громадян і в останні тижні, і загалом під час цієї широкомасштабної війни.
Угу.
Ось наступні кілька днів стануть вирішальними для мирних перемовин. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Марк Рубіо. Також він повідомив, що Сполучені Штати поки не будуть запроваджувати нових санкцій проти Росії, щоб зблизити сторони конфлікту. Пане Ігорю, чому в Вашингтоні вважають саме найближчі дні вирішальними? Це ж було вже.
Це було абсолютно, але знову ж таки ми бачимо все ж таки і е, неофіційну, але достеменну публікацію американських пропозицій, публікацію українсько-європейських. Тобто йде вже дискусія як кулуарна, так і, очевидно, і публічна. І це вже демонструє подальший прогрес і є демонстрація бажання компромісу.
Угу.
Такого компромісу немає з боку російської сторони, яка вкотре починає заявляти свої побажання, точніше кажучи, хотілки, що в Україну не йшли там ні іноземні війська, щоб іноземна допомога не йшла, і багато всього із того комплекту, який ми чули неодноразово.
Угу. Ну так.
Тому, коли мова йде про вирішальність, це якраз мова йде про збереження динаміки, і ця динаміка має врешті-решт привести, ну як мінімум, до тактичних результатів, це режим сталого режиму припинення вогню. Тому, якщо це все відбудеться, то зрозуміло, що це дійсно буде позитив, бо для України найголовніше якнайшвидше завершити війну, але не в тому варіанті, як це бачить
Угу. Ну так.
На капітуляцію, так.
Російська Федерація.
А, до речі, теж цікаво, тому що в найближчі дні Україна і США підпишуть угоду про корисні копалини, так заявив радник з питань нацбезпеки Майк Волц. А на цьому наполягає Дональд Трамп. Чи вдалося нашим дипломатам домогтися поліпшення проєкту цієї такої багатостраждальної угоди?
Безумовно, у нас є дуже позитивний сигнал від прем'єр-міністра Шмигаля, який прямо заявив, що та допомога, яка була надана Сполученими Штатами до підписання угоди, не буде враховуватись як частина майбутнього фонду реконструкції.
Угу.
Це якраз свідчить про те, що робота наших дипломатів, робота найнятих американських юристів дійсно приносить результат, і ми, я так розумію, знаходимося дійсно на фінальній стадії перед безпосередньо вже підписанням повної угоди.
Угу.
І, до речі, і Сполучені Штати, як ми розуміємо, теж зараз максимально налаштовані. До того ми бачили пост Дональда Трампа, який, знову ж таки, в такій нахрапістій манері був направлений, але головне там, знову ж таки, налаштування підписати саме повну угоду з Україною. Тому я думаю, що сторони прийдуть до цього взаємовигідного рішення.
Є також питання, яке цікавить нас з самого ранку. Ми вже сьогодні про це говорили з військовим експертом. Хотілося б ще дізнатись вашу думку, тому що Північна Корея офіційно визнала присутність своїх військових на війні проти України. І от цікаво, чому це сталося саме зараз? Чи тут є якісь приховані сенси?
Ну, тут е, прихованих сенсів точно немає, з однієї сторони, бо все ж таки Північна Корея підписала з росіянами договір, де є можливість е, такої участі, але це в тому числі намагання протистояти безпосередньо Сполученим Штатам.
Угу.
І е, коли йде мова про застосування чи не застосування іноземного контингенту, підкреслюю, після завершення бойових дій в Україні, якраз як миротворців, як сил стримування, а коли Північна Корея актуалізує тему участі саме своїх військовослужбовців, це демонструє, що війна проти України – це точно не містечковий, не регіональний конфлікт, це війна світового масштабу, і, відповідно, увага до неї має бути на найвищому рівні.
Ага.
І в цій ситуації Україна потребує не лише дипломатичної підтримки, але й подальшої військової, нові пакети. Особливо мова йде про оборонні ракети «Петріот» і все те, що допоможе захистити наші міста від нових атак росіян.
Угу.
І ще трохи про гарантії безпеки. Відмова Україні в членстві в НАТО полегшить Росії планування наступної агресії. Про це заявив єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс. В Північно-Атлантичному альянсі також неодноразово наголошували: Україна буде в НАТО. Чи є шанс, що до цих слів дослухаються за океаном в Вашингтоні?
Коли американські високопосадовці, включно з Трампом, кажуть, що тема НАТО не знаходиться на столі переговорів, з однієї сторони це можна вписати як негатив для нас, що нібито тему НАТО повністю для України списали, але з іншої, для нас головне, щоб дійсно не було якоїсь юридичної фіксації саме на рівні НАТО відмови від попередніх рішень, що стосується Бухарестського саміту восьмого року, Вільнюсівського саміту, Вашингтонського саміту останніх років, де йде підтвердження подальшого курсу України на членство в Альянсі. Тому, коли у нас нещодавно був Марк Рютте в Одесі, він прямо заявив журналістам, що дійсно рішення Вашингтонського саміту є чинними.
Угу.
Відповідно, попри заяви навіть американської сторони, якщо не буде подальшої роботи в межах Альянсу на цей рахунок, я думаю, що все ж таки євроатлантичне майбутнє від нас точно не відвертається. Просто шукаються формати, яким чином хоча б створити, знаєте, таку оману інформаційну, нібито росіянам щось вдалося.
Угу.
Ні, я думаю, що так чи інакше, але ми будемо йти подальшим шляхом дійсно інтеграції в євроатлантичний безпековий простір. Єдине, знову ж таки, тут питання до самого НАТО. Чи воно збережеться в такому вигляді, як є, чи буде модернізовано, чи... Ну, тобто це все залежатиме від майбутнього. У нас є конституційно закріплений курс, від якого ми не відмовляємось за жодних обставин.
Також не могли би з вами не поговорити про дуже важливі теми стосовно Індії і Пакистану, бо вони готуються до війни, можливо, навіть ядерної. А от Китай, в свою чергу, відкрито демонструє інтерес до спірних територій у морі біля Філіппін. Що відбувається? Світ скочується в добу якихось нестабільних воєнних конфліктів?
Ну, об'єктивно, коли десь місяці два тому публікували нову, новий звіт Центрального розвідувального управління, а місяць тому це було якраз, то прямо вказано, що все ж таки Сполучені Штати відходять від ролі світового поліцейського. Коли відбувається така ситуація, то цілком зрозуміло, що так чи інакше конфлікти в різних частинах світу а все ж таки йдуть шляхом подальшої ескалації.
Угу.
Теж ми зараз і бачимо, і Китай показує свою силу, і безпосередньо Індія, Пакистан. Що стосується Кашміру, у них ця тема доволі давня. І нагадаю, дійсно, проблема вся в тому, що Індія і Пакистан мають ядерну зброю. І це якраз показує, що ядерна зброя сьогодні не є безпосередньо стримуючим фактором від подальшої ескалації.
Угу.
І в цій ситуації, звичайно, потрібно шукати нові формати, нові оборонні союзи. І Україна, як держава, яка протягом понад трьох років максимально здійснює опір другій армії в світі з найбільшим ядерним потенціалом, то, звичайно, ми можемо в цих оновленнях мати проактивну роль, і я думаю, що ми будемо таку роль мати.
Угу.
Скажіть, а ось ці події, що в територіальних водах Філіппін, що між Індією і Пакистаном, вони не зможуть потенційно відвернути увагу світової спільноти від війни Росії проти України?
Так чи інакше, звичайно, це розмиває безпосередньо інформаційну увагу, особливо в західному інформпросторі. Це негативно по нас б'є, але це знову ж таки демонструє, що ми маємо активніше працювати для того, щоб ця увага зберігалась.
Угу.
Але ми так само розуміємо, що конфлікти по всій планеті відбуваються. Тим не менш, найбільша після Другої світової війни війна в Європі так чи інакше відбувається у нас. Тому треба дійсно ставити жирну крапку для того, щоб завершити її, не перетворювати в тліючий якийсь конфлікт, який зможе розгорітися знову.
Так.
Відповідно, нам потрібні гарантії безпеки, які унеможливлять нову агресію Російської Федерації. Ну і, звичайно, до того забезпечення режиму припинення вогню повного і всеосяжного і тривалого.
Це точно. Угу.
Е, Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова е, Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Дякуємо вам.
Дякую.